Мої вітання глядачам, підписникам. Поки веземо той комбайн, ну як веземо, поки супроводжую той комбайн до клієнта, 760 14-го року, вже ось там, бачите, попереду село. <clears throat> Відкрию маленький секрет, що, на мою думку, є таким основним фактором, основним рушієм хороших продаж, хорошого бізнесу і задоволених клієнтів. Ну, це стосується, звісно, не покупців, а продавців. Дивіться, на мою думку, я свято притримуюсь цього принципу, ми так і по фірмі працюємо. Кажу себе, буду дивитись в очі, як то кажуть, в очі в очі. Що робимо? Комбайн, в першу чергу, потрібно брати не вижатий. Звісно, можна, я давайте так, буду дуже коротко, бо 3 хвилини мені не вистачить то все розказати. Можна брати і вижатий, і там ліпити його до кучі, складати, і він вийде бомба, і там, скажімо, не буде вже по ньому зауважень, все буде гарно, але вижатий комбайн то і вижатий комбайн, і він все рівно в майбутньому то все діло відригне. Це перше. Друге, комбайн, коли береться і обслуговується, то саме ключова фраза — обслуговувати, не приховувати недоліки, не малювати йому губи, а саме обслуговувати. Коли хороший комбайн вже був попередньо, плюс його на совість перебрали, розкидали, продефектували, пересипали. Це ж я маю на увазі не щось там таке, знаєте, космічне ліпили до кучі, а робили оті всі розхідники, бо навіть замінити бичі, замінити молоточки, відбалансувати варіатори, замінити втулки варіаторів, сайлентблоки, підшипники і так далі, то потрібно реально розібрати весь комбайн. Тому добре його обслуговувати. Це друге. І третє, бути клієнтоорієнтованим. Тобто, який би той комбайн не був, якби він десь не попав, тут головне не напарити комбайну клієнт, а головне його продати по-нормальному, на нормальних умовах, щоб і людина, да, якщо є якийсь нюанс, признайся, скажи, продай його в нуль, продай його в мінус, поясни ситуацію, але зроби так, щоб клієнт до тебе повернувся. Це такий, скажімо, можливо, і неправий, можливо, не зовсім комерційний підхід, да, для продавця, тому що <clears throat> якщо так робити, то можна нічого і не заробити. Але робіть спочатку так, щоб техніка була хороша, в хорошому стані, на совість зроблена, і клієнт щоб лишився задоволений, і все буде супер. Ну і четверте, не забувайте донатити на ЗСУ, допомагайте нашим воїнам і пам'ятайте, все буде Україна. Підпишіться, пролайкайте, залишіть коментар. Дякую, друзі.